Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Залізний порт. Що заважає деокупувати, звільнити від росіян Залізний порт? І як саме відбудеться деокупація і коли це буде? Деокупація, звільнення від росіян Залізного порту. Боже, там якась прямо, я б сказала, алкоголічна. Все, всі алкобаза. От щось мені йде бідний Залізний порт. Так він буде. Так, буде звільнено, буде така проведена операція. Людям необхідна допомога в Залізному порту. Там ворог чинить дуже... А, їх там багато. От їх багато, в них там як алкобаза. П'яні. Відпочинок. Скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися? Так, буде е, знищений ворог в Залізному порті. Скажіть нам, будь ласка, чи будуть втрати серед цивільних людей? Чи будуть зруйновані будинки під час звільнення Залізного порту? Це нам цікаво. Ну, не буде в зв'язку, не буде світла. Ви знаєте, цивільні люди не будуть вбиті під час звільнення і руйнування не буде такого, будинки будуть цілі. І вам відкриють дороги звільнення. Тут щось мені йде, що Таке жорстоке поводження саме з цивільними людьми, як наче використовують як рабів, чи ну, повне рабство. Тут і сексуальне рабство, і фізично, як то використовували цивільних людей, і буде порятунок, Залізний порт, і ворог понесе колосальні втрати. Всі будуть вбиті. Тут так. Коли саме відбудеться звільнення Залізного порту, скажіть мені, будь ласка. Ну, тут буде бій. двадцять першого числа прийде мир. Скажіть нам, будь ласка, це буде місяць червень чи, лю... чи місяць лютий? Червень. Так, відкритий шлях. двадцять перше число, місяць червень. Має відбутися звільнення Залізного порту. Ну, єдине, що відімкнеться у вас світло, напевно, що зв'язку не буде повністю. От. Весь негатив, що принесла Росія Залізному порту, повертаю їм назад. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Залізного порту від росіян. Врятуються всі люди від жорстокого поводження. Заперечую повністю весь негатив, все, що заважає звільнити Залізний порт. Заперечую, повертаю росіянам назад весь негатив, всю агресію. Заперечую, перекриваю. Більше не можуть росіяни тримати Залізний порт в окупації. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення Залізного порту від росіян. Буде так.
Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Залізний порт від росіян. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України для якнайшвидшого звільнення Залізного порту від російської окупації. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, захистить від агресії росіян жителів Залізного порту. Більше ворог не може знущатися, поводитися агресивно із жителями Залізного порту. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, відсікаю росіян від Залізного порту. Тікають, бояться, самі по собі стріляють, не можуть більше окуповувати Залізний порт. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю деокуповано Залізний порт від Росії. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка. Так, людям необхідна негайна допомога. Дійсно, вас звільнять від росіян, вони там будуть всі вбиті. Дякую за увагу.